Що, привіт! Сьогодні ми вже з вами бачилися. Тато ходив ловити грибочки, да, на тихе полювання. А ми вже приїхали від батьків і зараз потрібно дещо поробити. По-перше, мені потрібно прибрати, ось тут розібрати те, що ми привезли з собою. Зараз вам покажу. Ось там, бачите, всякого добра у нас привезено від батьків, дещо ми брали. І також потрібно щось наготувати їсти. Тому запрошую вас в наш недільний вечір. Приємного всім перегляду. Ну, сподіваюсь, вам буде цікаво за нами спостерігати. Тому беремо чашечку чаю, кави, заряджаємося позитивом і мотивуємося на вечірні недільні справи. Я думаю, що кожна мама, яка працює, має мегапродуктивну і мегаактивну неділю, тому що потрібно щось приготувати, тому що ти будеш на роботі, потрібно зібрати діток, кого в садочок, кого до школи, себе привести до ладу. Тому неділя – це ще один робочий такий активний день. Тому запрошую вас всіх до себе, вмощуйтеся зручніше і поїхали. Ви тільки подивіться, яка в нас неймовірна погода за вікном. Сонечко, тепло, у нас вікна відкриті на провітрювання, тому що дуже, дуже класна погода, просто неймовірна. Пишіть, будь ласка, яка у вас погода. Да, наша берізка, до речі, вже практично скинула все листячко. Так що ось така краса. Пишіть, яка у вас погода, як у вас з цим. Я такої теплої осені ще не пам'ятаю, якщо чесно. Настільки тепла осінь. До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви настільки теплі осені, як ця осінь. Дуже тепла, дуже комфортна. Так що клас.
Що ти вже знімаєш?
Давай. Які слова?
Вот.
А ти мені написала, як що вони означають?
Вот. Фасоля. Браун. Шоколад тортик, я торт.
На листочку мені на якомусь. Де ти листочок зі словами?
Типу, ці от великий салат, це просто, да, але я тут напишу типу чіпси, я буду ці от писати це, то я просто буду
Угу. А, це вони ось оце є. Угу. Ой.
а це печиво. Печиво.
А, це щось я тобі вже відкрила, так все. Давай, печиво. Торт.
Угу. Давай. Так.
Тут вроді би помилка є.
Все правильно. Сейчас. Б, А, І, Г. Ой,
Маргош.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that.
Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Drawing a sign, I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. You love me and hate me, true me and false me, make me your shining star. Giving, receiving, changing, believing, only then we could start. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Stay, stay, stay. Stay, stay, stay.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Віка, Матвій! Да, Матвійчика клич. Де він? Матвію, сідай.
Привет.
Вікторія. Гарненько сідай. Вікусю пропусти.
Це моє.
Вікторія.
Ой, я не
Сідайте вечеряти. Ой, зараз почекай. Отако сюди. Все, смачного.
Ну що, дівчатка, ось і закінчився сьогоднішній день. Все, що було заплановано на вечір, зроблено. І всім кажу на добраніч. Усім вам тихої ночі, тихого дня, швидкої нам перемоги і до нових зустрічей. Па-па!